Нас намагалися зламати, але ми вистояли. Нас хотіли розділити, але ми стали ще міцнішими. Нам говорили, що ми впадемо, але ми йдемо вперед. Історія ще не бачила такого народу. Історія ще не знала такої боротьби. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться прямо зараз у програмі. Дорога до школи, садочка, місцевої філії ЦНАП. Також у кількох дворах, де найбільший рух пішоходів. Саме в цих місцях комунальники оновили освітлення, встановивши кілька десятків нових ліхтарів. Про який мікрорайон міста йде мова? Увага на екран.
Добре, то добре. Ми за це ми підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо.
Саме так реагують мешканці мікрорайону Молодіжний на оновлене внутрішньоквартальне освітлення у їхніх дворах. Працівники міськсвітла замінюють старі світильники на нові. Окрім цього, додають більше освітлення на тих ділянках, де його раніше не вистачало. Люди кажуть, що в деяких місцях темінь була десятиліттями.
Я сколько лет живу, то тут не было, конечно. тут Темнота была.
Ну, да. Ну зараз і від ринку, і від зупинки безпечніше і комфортніше ходити.
Дуже
І дітям на майданчику навіть гратися можна ввечері.
Комфортно, дякуємо.
Тепер краще ходити, так?
Да, зручніше.
Освітлення оновили в районі зупинки Героїв України. Мешканці сусідніх дворів звертаються із проханнями продовжувати роботу в такому ж дусі та й надалі освітлювати внутрішньоквартальні території.
Мы просто побачили, вот мы тут часто ходим, мы увидели, что тут поставили освещение вот с детворой.
Да. Ви в садик?
Да,
садика йдете? З якого садочка?
64-го.
64-го, біля школи, да, там?
Да.
Відпрацювали цей двір, двір до ЦНАПу повністю поворот.
Да, вот, да, там тоже темнота была.
Да. І вам якраз тепер від садочка від 64-го по світлому, а там перед будинком темно.
А там темно. Ну, вот сейчас вот темнота, там видно.
Все, Врахуємо.
Уже оновлено 50 світильників. У планах продовжувати ці роботи.
Виконали роботи на зупинці Героїв Сталінграду біля 12-ї школи по цій важливій дорозі до філії молодіжної нашого ЦНАПу. Зараз маємо ще кілька завдань.
Ми отримали нові завдання, будемо працювати, щоб життя наших громадян було більш комфортним.
За допомогу та ініціативність у реалізації проєкту подяка депутату Кременчуцької міської ради Андрію Макарову.
Це густонаселений район, де проживає дуже багато людей, де є школа, де є садочки, і дуже багато мешканців зверталися саме з проханням освітити ті території, по яким ходять діти зі школи, до ЦНАПу, до зупинок. Люди дуже добре відгукуються на те, що зроблено освітлення в їхніх дворах і проїздах.
Окрім того, що нові яскраві світильники підвищать рівень безпеки містян, вони ще й зекономлять бюджетні кошти за рахунок своєї енергоощадності. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні ранок у Кременчуці розпочався зі снігопаду. Тож комунальні служби міста розпочали посилене чергування у різних мікрорайонах міста, аби забезпечити належний рівень безпеки на дорогах. 10 одиниць спецтехніки КТП 1628 посипали автошляхи, що дозволило попередити утворення ожеледі на дорожньому покритті. Увага на екран.
В зв'язку з погіршенням погодних умов на лінію вийшло 10 спецавтомобілів для боротьби з гололедицею. Обслужуємо в основному путепроводи, маршрутні лінії автобусні, маршрутні таксі, тролейбуси. Автомобілі працюють для посипки від боротьби з ожеледицею.
Моторошна трагедія на Херсонщині, де діти провалилися під лід. Льодова крига забрала життя ще трьох дітей у Одесі. І в Кременчуці цими вихідними також ледь не сталося біди. Відпочиваючи на набережній лейтенанта Дніпрова, жінка помітила дітей, які провалилися під кригу. Завдяки миттєвій реакції небайдужих хлопців вдалося врятувати. Докладніше дивіться далі.
Вікторія разом з друзями приїхала відпочити на набережну лейтенанта Дніпрова. Каже, на замерзлій водоймі сиділи лише рибалки. Вона ж зі своєю компанією вирішила посмажити на березі шашлики.
Приїхали машиною на берег, поставили машину і пішли розкладатися. На березі нікого не було. Десь рибалки подалі були, але там ми були самі. І до берега ми всі були повернуті спинами. Гомоніли, тобто, ну, взагалі ніхто не звертав увагу на те, що відбувається. Ну, нікого не було. Я не знаю, як і в який момент я повернулася і побачила, що щось не те в річці відбувається, нібито хтось борсається, але ж зор слабкий. Я крикнула хлопцям, що щось не те у воді, хлопці, і побігла до берега. Вони мене випередили. Двоє побігли до річки, а третій побіг взяти буксировочний трос з машини.
Чоловіки з її компанії не розгубилися. Поки Вікторія викликала підмогу, її друзі дістали дітей із води.
До приїзду всіх служб ми хлопчиків витягли. Поставили їх до вогнища, понадягали на них куртки. І вже коли приїхали ДСНСники, я до них До них побігла сказати, що хлопчиків ми врятували, і вони біля вогнища.
Врятованим хлопцям виявилося 10 та 11 років.
Я тільки бачила, що у них в руках були іграшки, мабуть, натягали з ігрових автоматів, бо перше, що вони попросили, поверніть нам наші іграшки. То ми в швидку поклали, іграшки поїхали разом з ними в швидку. Першими ДСНСники, хлопці дуже швидко приїхали, потім поліція, потім швидка.
На щастя, діти живі і, сподіваємось, з ними усе добре. Але обурює інше, каже пані Вікторія. На водоймі були рибалки, і за весь час порятунку дітей жоден з них не долучився.
Поряд були рибалки, але жоден не відгукнувся, вони тільки були пасивними спостерігачами. Вони дивилися, що відбувається, коли рятували дітей, саме в той момент.
Рятувальники закликають дорослих і дітей пам'ятати про підступність криги.
Безпечна товщина криги для однієї людини становить щонайменше 7 см, для групи людей 15 см. Уникайте місць із течією, біля мостів, очерету та заростей. Лід в даному місці значно тонший. Розподіляйте вашу вагу рівномірно, не збирайтеся великими купами в одному місці. Якщо ви провалилися під кригу, не панікуйте, широко розкиньте руки на лід, кличте на допомогу та спробуйте вибратися, перекочуючись у бік берега. Закликаємо всіх, не виходьте на лід, бережіть себе та не ризикуйте життям.
Цього разу саме завдяки небайдужості Вікторії та її друзів трагедії вдалося уникнути. Але хто знає, як могло би усе закінчитися, аби не вони. Бережіть своїх дітей. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Полтаві відбулася прес-конференція із представниками компанії «Аврора». На заході була присутня і наша знімальна група. Детальніше наш наступний матеріал.
Ще у 2011 році мультимаркет «Аврора» був маленьким магазином площею 40 квадратних метрів, де продавали доступні товари для дому. Сьогодні ж це потужна роздрібна мережа з сотнями магазинів по всій Україні та навіть за її межами, у якій працює більше 15 тисяч співробітників. Сьогодні у Полтаві відбулась прес-конференція, на якій можна було познайомитись з роботою компанії зсередини. Представники мультимаркету поділилися історією розвитку бізнесу, досягненнями та планами на майбутнє. Зокрема, зі ЗМІ поспілкувався і засновник та голова ради акціонерів Лев Жиденко.
Ці дні приблизно у нас якраз річниця створення «Аврори», тобто 14 років. У «Аврори» прийнята така політика, так як ми працюємо по всій Україні, і для того, щоб в кожній громаді, в якій ми працюємо, бути відповідальними, ми прийняли таку політику, що ми платимо податки по місцю діяльності конкретних людей, які працюють там.
«Аврора» бере активну участь у соціальних проєктах, підтримує благодійні ініціативи, екологічні програми та освітні проєкти для молоді.
Є ряд благодійних проєктів, направлених на підтримку Збройних сил України, корпоративних заходів, там корпоративне донорство, корпоративне волонтерство.
Куди долучаються до цих проєктів і співробітники компанії, їхні сім'ї. Також є проекти, направлені на екологію, центр тимчасової перетримки відходів, той, що у нас в Полтаві знаходиться, куди кожен громадян, ну, мешканець міста може прийти там і здати відходи, які і отримати за рахунок цього там певні плюшки.
Варто відзначити, що компанія дружня до ветеранів війни та активно підтримує Збройні сили України.
24 лютого 2022 року компанія задонатила більше 500 мільйонів гривень. Це підтримка переважно Збройних сил України і інших структур, таких як ДСНС, реагування там в критичних ситуаціях, підтримка наших співробітників мобілізованих, які знаходяться в війську, або одного з подружжя тих, хто у нас працює. Це основні напрямки, куди ми рухаємося, і в цьому році підтримуємо, ну, пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України.
А ось участь у виборах засновника компанії Лева Жиденка не цікавить. Ба більше, він вважає, що це може нашкодити його бізнесу.
В середині 2021 року Аврора залучила інвестиції від найбільшого і найавторитетнішого в Україні інвестиційного фонду американського Horizon Capital. Це найбільший інституційний інвестор в історії України. Серед компаній, в які інвестував Horizon Capital, немає бізнесменів, бізнесів, які займаються політикою. Нам не потрібна участь в політиці для того, щоб захистити бізнес. За нас це робить, скажімо так, ціла система прозорих, понятних діючих правил.
За час повномасштабної війни компанія втратила близько сотні магазинів через окупацію території України. Проте представники «Аврори» не полишають віри, що із нашою перемогою вдасться відновити роботу втрачених магазинів. Загалом ця прес-конференція дала змогу зрозуміти, що шлях від маленької крамниці до національного бренду полягає у правильній бізнес-моделі, увазі до потреб клієнтів і стратегічному плануванні. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Культура, війна і незламність. Ці теми стали головними під час зустрічі молоді Кременчука із відомим письменником, музикантом і військовослужбовцем Сергієм Жаданом. Разом із ним до міста завітали бійці 13-ї бригади НГУ «Хартія», які поділилися власними історіями боротьби та незламності. На місці події були і наші журналісти.
Коли культура зустрічається з війною, народжується нова реальність – сильна, чесна, сповнена болю і надії. Вихідним у міському палаці культури молодь Кременчука мала можливість відчути цю реальність наповну. До міста завітав Сергій Жадан, письменник, музикант і військовослужбовець, який своїм словом і діями вже давно став голосом сучасної України.
Набагато важливіше нам спробувати проговорити З тими людьми, які нас підтримують, які нами цікавляться, спробувати показати структуру нашої бригади, пояснити, що ми хочемо, як ми служимо, як і з чого складається Хартія, на що вона спирається, від чого вона відштовхується, куди вона хоче рухатися. Тому що ми розуміємо, що завтра буде потрібна армія, так само, як і сьогодні, навіть якщо завтра припиняться бойові дії, українське військо буде все одно власне основою нашої незалежності і нашої обороноздатності. Тому ми вже сьогодні намагаємося говорити про армію майбутнього, про нове українське військо.
Особливою частиною стала інтерактивна виставка «Хартія», яка дозволила відвідувачам побачити сучасні бойові технології, випробувати себе у ролі оператора дронів і переглянути відео з бойових виходів. Виставка є частиною всеукраїнського «Хартія туру», що популяризує діяльність підрозділу та закликає суспільство до активної підтримки захисників.
Наша персональна виставка присвячена бригаді, в якій ми несемо службу, 13-й бригаді Національної гвардії України «Хартія». Вона є частиною нашого туру. Ми, власне, поїхали з Харкова, у нас близько 20 міст, це вся Україна.
Зустріч залишила сильні враження. Молодь відзначила, що вона не лише дала нові знання, а й змусила замислитися над власною роллю у майбутньому країни. Дехто після цієї події вирішив долучитися до волонтерства чи активніше підтримувати військових.
Сьогодні я відвідала цікаву зустріч з Сергієм Жаданом. Мені ця інформація була дуже корисна та цікава, так як я волонтером молодіжного парламенту Кременчука. А сьогодні Сергій та його команда мене дуже надихнули робити ще більше для нашого міста та для нашої країни.
Це дуже гарний приклад для молоді, тому дуже класно те, що вони поширюють таку інформацію. Я вважаю, що такі зустрічі корисні для молоді, для студентів, тому що саме ми впитуємо цю інформацію, а потім транслюємо її для майбутнього. Хочу подякувати за можливість взяти участь у такій зустрічі.
Ця зустріч довела, що культура, освіта та військова справа сьогодні нерозривно пов'язані. Саме такі події допомагають молоді краще зрозуміти реалії часу, формувати активну громадянську позицію та надихати надії. Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
У важкі часи молитва стає для нас не лише підтримкою, але й духовною зброєю, що зміцнює віру, додає сил і надихає на боротьбу. Тож на площі Перемоги відбувся соборний молебень, який вже 3 роки поспіль об'єднує вірян та священнослужителів різних конфесій. Як все відбувалося цього разу? Дивіться далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Такими словами розпочався щонедільний міжконфесійний молебень на головній площі Кременчука. Віряни разом зі священнослужителями відправили молитву за перемогу України над російським агресором, а також просили захисту для мужніх оборонців батьківщини.
Дякуємо Тобі за цю можливість І це натхнення 3 роки поспіль тримати цю молитовну варту тут, на цьому місці. Господи, дякуємо Тобі за ту єдність, яку Ти нам даруєш, за це розуміння і бачення, і молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб це і надалі було в серцях наших.
Благословляємо наших захисників. Бережи кожного з них в руці своїй, бережи життя і здоров'я всіх поранених влікуй, нехай прийде відновлення від Тебе. Благословляємо всіх тих, хто в полоні, повернутися додому живими.
Молитва – це надпотужна зброя, що додає сили й віри українцям, особливо вірянам, які щонеділі приходять до комплексу пам'ятного хреста та разом зі священнослужителями різних конфесій моляться за перемогу не лише на полі бою, а й у серцях людей. Вони просять у Господа, щоб зло ніколи більше не запанувало на нашій землі. І сьогодні ця спільна молитва є свідченням того, що дух українського народу незламний. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про здобутки спортсменів та хто ж переміг на фіналі Кубка Кременчука з футзалу минулими вихідними дізнавалися наші журналісти. Деталі вже за мить.
Вчора у манежі спортивного комплексу «Політехнік» відбулися ігри в рамках Кубка Кременчука з футзалу.
У нас відбуваються фінали міста Кременчуга з футзалу з п'яти ліг. Це четверта ліга, третя ліга, друга ліга, перша ліга та вища ліга.
Також організатори поєднали турніри, влаштувавши для фіналістів додаткові змагання.
На даному етапі всі учасники вибороли можливість грати в фіналі, а також буде проведено ще один кубок, там, де будуть грати фіналісти, а також вища ліга, це буде 14 команд і плюс переможець того року адвокати Кої, це буде кубок імені Белиха.
За результатами ігор першої ліги перемогу здобула команда «Стріт».
Гра була нелегка, суперник готувався до цієї гри. Ми теж налаштувалися, виграли нас перемогою. Ну, гарна була гра, інтрига була до останнього. До останнього гравця всі били пенальті. Ми вийшли кращими.
Фінал вищої ліги з футзалу відзначився більш конкурентною та напруженою грою. У запеклій боротьбі команда «Зірка» поступилася команді «Геологія».
Дуже швидко пропустили три м'ячі, потім тяжко відіграватись. Команда дуже сильна, всі гарні гравці. Ми також давали бій, трошки не пощастило. Хочу подякувати всім організаторам.
Важка гра, хоча ми розпочали дуже добре, забили два голи швидкі. І здавалося, що все-таки надалі буде, але трошки хлопці-суперники зібралися і почали создавати до нас моменти нам. Нам стало важче трошки оборонятися, тому в кінці така гра була рівна, Але ми вистояли, не пропустили третій гол, ми перемогли.
Безперечно, у ці непрості для України часи надзвичайно важливо підтримувати усі спортивні ініціативи, які демонструють силу духу та єднання нашої нації. Щиро вдячні українським захисникам, завдяки мужності й самопожертві яких є змога проводити такі змагання. А нашим спортсменам бажаємо наснаги та яскравих перемог у подальшому. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними Кременчук став місцем неймовірної події. У міському палаці культури виступив рок-гурт «Жадан і собаки», щоб не лише подарувати містянам незабутній концерт, але й підтримати наших захисників. Детальніше у наступному сюжеті.
Наша сила – це наша зброя. Любити країну – це наше право. Господь охороняє хоробрих героїв. Слава Україні!
У рамках благодійного «Хартія туру» до Кременчука вихідними із концертом завітав рок-гурт «Жадан і собаки», який подарував кременчужанам вечір незабутних вражень. Тексти як давно відомих, так і нових пісень, відверті та глибокі, резонували в кожному слові, а енергетика виступу буквально переносила шанувальників творчості гурту в інший вимір.
Мені дуже подобається його поезія, я на постійній основі ходжу саме на декларацію творів. Вот. А окрім цього, просто я люблю рок-музику, особливо цей гурт – це один із моїх улюблених українських гуртів, тому ми вирішили всією компанією сьогодні прийти. Ну, ми можна сказати, фанати.
Незабутні враження.
Це було неймовірно, круто, просто адреналін зашкалює.
І сьогодні, я думаю, буде так само.
Буде не гірше, а може навіть і краще.
У мене є улюблена пісня, ну якби це «Тьолка барабанщика», і я її люблю, тому що я граю на барабанах. Коротше, це мій фаворит.
Присутні в залі співали разом із музикантами, адже їхні потужні хіти викликали справжній вибух емоцій серед публіки. Не менш важливою стала благодійна складова концерту, оскільки частина гурту «Жадан і собаки» давно мобілізувалася до лав 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Тож усі кошти, зібрані під час виступу, будуть направлені саме цій бригаді.
Ми також займаємося благодійним фондом. Ми, звісно, не так масштабно, як вони, але ми зрозуміємо, яка це цінність. І вони молодці, вони круті, вони власні кошти в це все вкладають. За це їм великий респект.
Це дуже гарна ініціатива, те, що це суміщають з концертом, і для людей радість, і допомога.
Дуже хочеться, щоб це все закінчилося вже поскоріше, тому це дуже круто, коли люди дають можливість типу донатити, щоб інші донатили. От, тому так, це дуже круто.
Цей концерт не лише об'єднав любителів рок-музики, а й став важливою підтримкою для тих, хто сьогодні боронить Україну на передовій. І вкотре на сцені міського палацу культури музика та добро злилися воєдино, даруючи всім незабутні емоції та віру в краще майбутнє. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожен із нас – частина майбутньої перемоги. Воїни, які захищають нас, волонтери, які не зупиняються ні на мить, вчителі, лікарі, працівники заводів. Усі ми разом наближаємо той день, коли зможемо сказати: ми вистояли, ми перемогли, ми зробили це разом. Слава Україні! Слава ЗСУ!